Знайти та знищити. Азарт відкривається такий. Приносю пользу, хоч не просто сидю там. По техніці, по живій силі, все, що знаходимо, щоб навіть не було нічого, сліда ніякого. БМП з БК їхало з піхотою, квадроцикли, піхоти дуже багато. Знищення БМП це було під час штурму Часового Яра. І ми здалека вже побачили, що вони підвигалися. Ну, зарядилися, все як має бути, і полетіли. В принципі, один він тільки і все. Це ми один скид зробили, і БМП не було. Здетонувало все їхнє БК, і в принципі вся беха розірвалась на кусочки. Квадроцикли на ходу прям ціляли по них, знищували, так же само мотоцикли всякі. Він або призупинився, або там об'їжджає розбиту свою техніку, то в цей момент робимо скид. І теж прям по квадроциклу. То. Піхоту, коли їхали вони навіть на БМП, прям по них кидали, прям на ходу вже теж. Сидячи на БМП, вже їх там на ходу знищували. Були такі штурми, що їхало дуже багато техніки і броньованої, і живої сили, так же само квадроциклами. Так же само робили, не знаю, навіть не считали, скільки там вилітів підряд, щоб по максимуму їх всіх там знищити. Склад боєприпасу, кстати, да, дуже великий, ми спалили були там, я не знаю, ми заїхали, ну, примерно часов 10 вечора ми знайшли його і сразу, в принципі, отработали по ньому, то там це все БК рвало до 9 утра слідуючого дня. Там тоді вроді якась їхніх паніка. На цьому дроні щось не чіплений, це осколочний, дуже хороший, це по піхоті. Є, ну, от такі кумулятиви, це вже на таку на броньовану хорошу техніку. От так вони ціпляються. В принципі, ми так в основному літаємо, один кумулятив, один осколочний. Ну, мало ли техніка, либо вражеська піхота, то це під піхоту, ну, розброс осколків дуже великий і ураження теж дуже хороше. І на всякий случай кумулятивчик, якщо вдруг їде так же само там техніка якась, неважно. Ну, є пілот, ну, обично їх два, тому що ми там їздимо вже ж не на пару часов. І є, які люди працюють з БК. Троєм, бувало четвером їздимо, там, щоб більш можна було віддихнути або побистріше, щоб це все, що происходило. Хороша підготовлена позиція, ну, важка робота знайти її, підготовити, щоб це було максимально скритно. Перша моя ціль це була піхота, вони приїхали на буханки тоді, а тоді кумулятива, к сожалению, не було, ну були гранати. І, ну, я вже здалека їх отак побачив, як вони їхали, буханка ночі їхали, вони висаджувались на СПшка, а з СПшки вони вже йшли на наші ці штурмову дію робити. Ми їх висікли вже сразу вже здалека, вже чекали, поки не зупиняться. Я висік цей момент, і там вийшло 5 військовослужбовців РФ, ну і сразу кинув. І, грубо говоря, з цих п'яти сразу троє трьохсотих оказалося. Там трохи ми й буханку пошкодили. Сразу же, що опять цей азарт включився, сразу Почали туди-сюди, туди-сюди, і так, в принципі, їх там і оставили вместе із буханкою. Ну це було прикольно. <laughs> Це як перша ціль, це було азартно, дуже азартно. Пішов і, в принципі, не жалію. Во-первых, понравилась срочна служба моя. Служив раніше в Національній гвардії, 17-19 рік. А во-вторых, повномасштабна війна почалась, що сидіти вдома теж треба захищати свою державу. Дома чекає мене молодша сестра, мати, жінка. Та я ж теж не народився з автоматом і з каскою, грубо говоря, але ж пішов, нічого, тут же ж учать, все розказують, як воно має бути. Максимально учать, щоб ти сохранив своє життя і приніс побільше користі. Тут же ж не просто пішов і все. Це все вчать, це все обучують зараз. Бояться. Бояться всі, але ж все одно треба робити щось. Приїхав, попав сюди, колектив у мене, слава Богу, хороший, дружній весь. І так же само, якщо хтось там ще вагається, може боїться якогось колектива, то лі там, не знаю, що м'ясо якесь попаде. Ні, такого зараз немає. Всі все дружно, зараз дуже багато чого навчають, в принципі, що душа зараз зажелає, на що ти хочеш, тебе всьому навчать, абсолютно всьому. Просто так тебе б не обученого, там, як то говорили, що там дали тобі калашмат, іди воюй. Ні, такого зараз немає. Якщо такого немає ніяких движень, то стараємося висікати їхні стежки, путі підходу, відходу, ну, все, що ми вже знали, щоб время навіть дивимося, засікаємо, коли там вони починають виходити, відходити, міняються своїх СПшок. І в це время вже по цих самих стежках ми вже їх вистежуємо і стараємося знищити. Команда взагалі, у нас, в принципі, вже так все злагоджено, що якщо ми там щось побачили, і ми вже, в принципі, розуміємо один одного з полуслова, навіть буває без слів. Вже всі знають, що треба зробити. Ну, слава Богу, всі здорові, ніхто нічого там не боїться, ні морально, ні фізично, всі підготовлені. Саме головне, мені кажеться, це бути морально більш підготовленим. Суперменів тут таких, як і немає, ну, всі здраві хлопці, всі все знають, підготовлені, як має бути. Ну, я працював водителем на грузових автомобілях. Хлопці так же само, всі по-різному. Той на стройки, там, грубо говоря, той там на комбайні був. Ну, є там і програмісти, звісно, <laughs> навіть шиномонтажник є. <laughs> Мені кажеться, вже давним-давно, звісно, пора брати своє хазяйство в ручки і топати в ряди, тому що треба допомагати, бо всі, нас на всіх тут не хватить. По-любому треба допомагати. І пора вже збиратися з мислями і йти.